Так, добрий день. Доброго часу. Дивимося Лисичанськ. Просили мене подивитися Лисичанськ на період з 19 по 25 вересня. Лисичанськ. Ще одну. Так. О, сонечко. Дивіться, по Лисичанську. Ну, було дуже складно. Кажуть мені карти, що прям, ну, дуже складно. Але зараз ситуація нібито як змінюється. А змінюється вона, колесо фортуни і колісниця нам кажуть, що зміна йде, швидка зміна. Через надходження, ось воно, надходження, я так розумію, що техніки, озброєння і ситуація оцього великого бою і великого вогню, і великого там таких військових дій, вона трошечки буде змінюватися. І зараз подивимося, що там з приводу російців по Лисичанську. Я таке малесеньке відео зроблю по Лисичанську, оскільки не хочеться відкривати всіх таємниць, і поки що цього робити не треба. Ми говоримо тільки те, що, ну, скажімо так, що можна говорити. Так, що там по Лисичанську? Так, надходження, надходження, надходження. Ой. Ну, ви знаєте, оце надходження, яке у нас є, так, яке прибуло до Лисичанська, воно буде змінювати там хід оцих всіх військових. Тому що це надходження цих ресурсів, ну навіть так, не зброї, і, можливо, людських ресурсів, воно зробить таким чином, що, ну, російці, вони відходять. От прям відходять. Все, вони там як... І місто, ну от, в принципі, воно підконтрольне йде. Там уже український прапор. Так, так. Так що, в принципі, по Лисичанську там ситуація повинна на цьому тижні, вона повинна у вас змінитися. Змінитися. На кращу. Ну, це вже дуже-дуже радує. Ситуація повинна змінитися. Тому чекайте, трошечки зміниться. Трошечки зміниться.
І російці почнуть відходити, і у вас трошечки тихіше буде. Тому почекайте ще тиждень. Всім дякую за увагу, всім тихого тижня і всім до побачення!